Минулого року я літала до Греції, остров Родос, а саме у храми Тсамбіка. Чому я кажу у храми? Тому що там два храми і один монастир. Привезла отакі штуки, це тільки там є. Це чути людей, щоб допомагати. Бачити і всевидяще око. Також я привезла, дивіться, ось шкатулочка, Божа Матір і ось. Це священники одягу. Бачите? Тоді така ікона, це для того, коли люди до мене звертаються, я допомагаю в плані. Іду як посередник між людиною і молитвою до Божої Матері, щоб в рід прийшла дитина. Також я привезла шишки, збирала там, дивіться, які вони незвичні, в нас не такі в Україні, бачите? Там всередині ще горішки були, і вони влітку повисипались. Тоді отакі штучечки, бачите? Камушки це з підлоги. Там підлога, камушки. Ви поняли. Ось. І ось такі в шишках були отакі штучечки. І що саме цікаве, я взяла з ялинки з Греції, з Тсамбіки, там що наверху, гілочки, дивіться, якщо ви побачите, то тут як спіраль. Тобто, отако як закручено, це такі голочки, вони такі малюські і такі. Я позбирала, а як же, ви що? Так що я вам хочу сказати, я коли їхала до храму, то казала людям, що ви пишіть у коментах, хто хоче завагітніти, своє ім'я свого чоловіка, щоб в рід прийшла дитина. Спочатку я думала, що буде людей, ну так, що зможу читати по списку, а тоді я зрозуміла, що це дуже серйозна проблема для людей, тому що в мене за тиждень було 2000 коментів. На жаль, та сторінка зараз заблокована, це перша, там де 157 тисяч підписників. Але коли я була у храмі, це ж вже я дивлюся, що за тиждень вже аж 2000 коментів, ви ж розумієте, фізично їх читати, а вони з кожним днем все додавалися і додавалися. То я як молилася, ще я покажу відео, така ж тільки дитина намальована, щоб дитина в рід йшла. То я її як вішала, я молилася і просила за тих людей, що написали, і за тих людей, що напишуть, щоб чула Божа Матір молитву, відкривала обійми і посилала в рід дитину. Зараз почну виставляти відео з Греції.